Збори Ч С В. Сюжет фільму простий і незамислуватий, де група людей збирається в одній кімнаті для того, щоб обговорити рішення щодо покупки генератора в під'їзд, щоб принаймні працював ліфт. Знятий фільм в жанрі камерної комедії, де всі події відбуваються в одній кімнаті і будується виключно на діалогах, щось в стилі мерзенної вісімки. Але коли замість Семюеля Л. Джексона і Курта Рассела в фільмі грають актори, більшість з яких знімалась тільки в TikTok, а у режисера в портфоліо навіть картинки немає, не то що фільмів, то й результат маємо відповідний.
Починаєте уявляти?
Починається фільм з того, що Рижий зі своєю дружиною цурпелять ялинку під шум генераторів, одразу надавлюючи глядачам на болючу тему. І тут же нас знайомлять з місцевими мешканцями будинку, які самі справжні гандони. Клішована бабуля сидить і підпижує на лавці, тіп запаркував машину прямо на вході в будинок, мажорчик двері не притримав, а це чепушило взагалі курить прямо в під'їзді. Ще й дільма на вентилятор підкинуло в самий невдалий момент відключення світла. І доходязі доводиться затаскувати ялинку сходами. У місцевих жителів наступає точка кипіння, і вони вирішують влаштувати збори О С Б Б, щоб дійти рішення купити з резервних коштів будинку генератора. Засідання Ерланда вирішили провести в дитячому садочку, яким заправляє сама леді Ірина. В цьому шоу приймають участь Лисий Каблук, мажорчик із Дорофєєвої на мінімалках, дід і бабка, Лебіга, який любить стріми і прості вуглеводи, Ольга Сумська в ролі дуже поганої училки, Рудий з прізвищем раптово Рудинський і його психована дружина,
Це я психована.
тіктокерша і бородатий мужик, який посміхається, наче в нього інсульт. Довго не затягують і одразу приступають до діла.
У нас в фонді дому є певна сума грошей, м? І ми пропонуємо купити генератор в наш під'їзд.
І не встигли розпочати, одразу починається срач. Мілфі не подобається, що без її величності надумали купляти генератора. Психовані, що цей тіп паркує машину прямо біля під'їзду, а цей муфлон недовольний, що йому подряпали його нісанчик. Цей ремонт заважає.
Він що, знов зібрався свій ремонт робити? Вибачте, але ваш перфоратор просто і вдень, і вночі. Це too much.
Твоя акторська гра – це тумач.
Як душно.
Цій не подобається, що хтось стогне. Коротше, виключно бісячі персонажі. І одразу скажу, що співчувати тут точно не буде кому. Коротше кажучи, йде голосування. І єдиногласно, як на виборах Лукашенка, всі голосують за. Але й тут починається срач на тему, де буде стояти генератор. Бо бабулі тхне бензином, цій прохід заважає, цьому гучно. В общем, автор намагається всіма способами розтягнути хронометраж до повного метра. Вихователька розуміє всі перспективи і йде бахнуть п'ятдесят грам, чим повністю її підтримую. Потім починається взагалі абсурдна сцена. І яйцеголовий починає нести якийсь бред про сонце. І спочатку взагалі не доходить, нащо цей абсурд. Але потім стає ясно, ради того, щоб напихати сюди побільше своєї дебільної реклами. І тільки після всієї цієї возні вони приймають одноголосне рішення за. І розходяться. Кінець.
Рішення одноголосно прийнято. Ура! Вітаю вас!
Ага, хуй там. Жителі неуважно читали ліцензійну угоду і думали, що голосували за те, щоб у них і вдома було світло. Але облом. Ця плюшка розповсюджується лише на ліфт, воду і інтернет.
А ви що, подумали, що світло буде для квартир?
І починається...
Round two.
Совіщаловичі знову збираються за столом переговорів і починають обсасувати цю тему. Ведуча тіктокерша включає режим Таноса і за допомогою чистої математики намагається цим кретиноїдам пояснити, чому генератор не потягне ліфт і всі квартири одночасно. Прихожани починають задавати зустрічні тупі питання по типу «Ой, а якщо тільки тельчик включить? Ой, а якщо тільки фена? Ой, а перфоратор скільки потягне?» У Дорофєєвої підгорає пукан, і вона каже, що той її своїм перфоратором уже задовбав. Але за нього вступається баба Оля і каже, щоб ця недоактриса менше стонала через стінку, бо у неї і так недотрах, а ця ще її провокує.
Крики такі, наче ви у мене на кухні цим займаєтесь.
Питання встає ребром, і доводиться обирати щось одне – або ліфт, або світло в домі. Кожен закидає свої аргументи. У когось цвіти жизні, їх треба кормити, щоб вони не передохли. У цієї собака інвалід, не може ходити по сходам, теж за ліфт. Бабуля дивиться пропагандонський єдиний марафон і живе на першому поверсі, так що вертіла вона ваш ліфт.
Тобі ліфт треба?
Ні, продавайте.
З рахунком п'ять чотири перемагає ліфт. І, звісно, знаходяться незадоволені і починають шукати компромісні рішення. Ліфт жре десять кіловат, а генератор дає п'ятнадцять, тобто по вісімсот ват на квартиру є. Але цього вистачить максимум на лампочку і холодос. Знову починають безкінечно марнословить, сують чергову рекламну інтеграцію і приходять до не дуже справедливого, але все-таки рішення. Не підключати три квартири до генератора, і тоді хватить на плитку або чайник. Два слота віддають прогульщикам, а кандидатуру третього доводиться обирати прямо тут. Ну і починається. Замість того, щоб дійти рішення по-справедливому, наприклад, методом Брюса Уілліса, вони поступають як справжні криси і сливають діда. Сука, такі уроди, бажаю їм абсолютного горя. Тільки Рижий почав протестувати і казати, що це нечесно, але його секс швидко заткнула йому рота.
Хочеш, щоб ми без світла лишились.
Та я хочу, щоб ми людьми лишились.
А я в темряві на тварину перетворююсь.
Це я знала.
Старого коня списали, і тепер у ЧСВшників нова проблема. Хто буде доставляти генератор, підключати, заливати дизель і так далі. Але й тут всі врубають задню. Розряджає обстановку раптове вимкнення світла. І в засіданні оголошується перерва. Безталанна, залишившись з мажорчиком наодинці, починає виносити йому мозок. Чого це у них з квартири роздаються крики? Бо вона навіть в ліжку грати не вміє і ніяких звуків не видає. Їбанута вступила в вияснення стосунків з Моральовичем, а бабка упала в кому. Тут приходить ведуча і приносить їм одну штуку.
Ось це цілими днями паяє Семен Іванович. Паяльник бере сто ват. Я перевірила. І якщо ми вважаємо, що чиясь зачіска, зварений суп чи безкоштовна поїздка на електрокарі важливіша за ось це, то нам треба всім розходитись.
Гандони нарешті почали почувати себе гандонами І стали пропонувати повернути дідугана в команду.
Я в цей гадюшник вертатися не буду.
Все-таки діда уламали, але тепер знову повернулись до вихідної проблеми, що робити зі світлом. І нарешті, нарешті в лису голову одного із цих довбойобів приходить раціональне рішення – створити графік, хто й коли буде користуватися світлом. Ти пишеш в чат, припустимо, я врубаю плитку з одинадцятої до дванадцятої. І в цей час треба, щоб сумарна напруга всіх пристроїв не перевищила допустимої норми. Тобто не підключатися всім одночасно. Ідея робоча і проста.
Та мене тривожить те, що я не бачу, аби хтось це записував.
Ну, але як ви здогадались, тут теж не дійшли згоди, хто й коли буде чим користуватись.
Це ж так важко.
Провоцирувавна знову провокує мажорчиків словами, що нащо їм світло, якщо вони влаштовують потрахушки цілими днями. Дорофея каже, що її днем вдома немає, і походу це її бойфренд проводить вдома вудман-кастинги. Ізмінялович ведеться і каже, що взагалі-то це може вона когось приводить. Обіженка ображається і покидає конференцію, піднявши середній рівень акторської майстерності до прийнятних показників. Піджак починає пред'являти стерві за такі виходки, за що та сквіртує йому прямо в харю.
Цілий теніс вигадав, щоб дівку додому водити.
Та нікого він не водив. Я сиджу біля під'їзду, все бачу. Сам приходить.
А ви три хвилини назад це не могли сказати?
Тут прибігає курящий в коридорі і каже, що вже видумав альтернативний варіант. Забашлять чувачку, який займається відключенням світла, щоб він їм світло не вирубав. Іначе навіть всім ця ідея заходить, але облом. Тіктокерша зізнається, що вона вже на мишу купила генератор ще тиждень тому і отримує в свій адрес порцію гівна. Вона по факту розвалює їм, що вони все одно б не дійшли згоди, так як місяць не могли вирішити навіть в який колір лавку пофарбувати. Зате за той час, доки в туалетний бачок набирається вода, знаходять спільну мову, щоб або когось вигнати, або захуєсосить. Просто стадо гієн. Потім починає пресувати рижого, так як він голова О С Б Б, але зовсім ніякої ініціативи не виявив. Любимка теж починає возбухати на Терпілича, після чого той не витримує і зривається. Каже, що йому й нахуй не нужон світ цей ваш, бо хоча б так з нею може поговорити і не тільки. А то вона задротить цілий вечір в серіальчики. Свої п'ять копійок вставляє інсультний. У рижого зриває дах і починається махач. Після того, як всі спустили пару, то всім полегшало, і вони сидять, примирливо попивають коньяк. Бабуля, яка підпрацьовує прибиральницею у мажорчика, каже, що переживає, так як у неї внучка на зв'язок не виходить. Бородатий питає, чи то не вона застряла там в ліфті раптово. А бабуля відповідає, що ні, якого чорта вона б на ліфті каталась.
А ключі від нашої квартири де?
Вдома, як завжди.
Виявилось, що це бабкина внучка водила паркувати в свій гараж хлопців в чужу квартиру. Злочин розкрито, мажори миряться і знову всі в повному складі збираються на засіданні. Для того, щоб нарешті закінчити цю безглузду затію, вирішують провести таємне голосування, кого не підключати до генератора.
Так почекайте, у мене є пропозиція.
А давайте зараз без пропозицій.
Іде перерахунок голосів і дізнаються, що всі набрали рівно по одному голосу. Виявляється, що кожен проголосував сам за себе, по різним мотивам. Бо хтось хоче спокутати вину і всяке таке. І з однієї сторони це так мило, герої переживають катарсис і всі змінюють свою думку. Але з іншої абсолютно тупорила ситуація. От не повірю я, що оця сука або бородач колись могли б собою отак пожертвувати. А коли черга доходить до Лебіги, нащо той за себе проголосував, той каже:
Так в мене ж екофло.
Що з тобою таке?
Лебіга.
Чому ж ти мовчав?
Ти на приколі?
У всіх чуть башню не зірвало від такої виходки, але мовчазний аргументує, що вони самі його перебили.
Кирюша, вибач.
Далі несподівано швидко вони складають графіки, хто й коли може користуватися світлом, і підписують перший пакт про використання енергії. Ну от і наступив щасливий момент. Ні, це не про кінець фільму. Генератор підключено, і нам показують щасливу сім'ю, яка готує кушац. Рижа вмикає духовку, за що її чоловік попереджає, що ще рано. На що та йому відповідає, що пару хвилин нічого не поміняють. Мажорчик так само думає про фен, лисий про телек і так далі. Генератор досягає критичної межі перенавантаження і каже всім адіос. І от нам показують знову цей будинок, знову без світла. Тільки тепер всі раптом стали такими няшками, всі вітаються, одне одному допомагають, такі прям зайчики.
На жаль, фізично не можу блюванути, але...
Лебіга віддає своє екофло діду, до якого переїхала бабулька, а рижі даже потрахались. Відшукати мораль в цьому фільмі було важче, ніж другу шкарпетку, та й та була притягнута за вуха. Тому різко переходимо до оцінок. Сюжет. Простий і однолінійний, без якихось там художніх поворотів. Знімали фільм всього одинадцять днів, тобто по годині зйомок витратили на хвилину фільму. Менше, ніж я на огляд. п'ять балів, тільки тому, що я добрий. Актори. Чесно, гірших знайти буде важко. Гра на рівні Київ вдень та вночі. два бала. Візуал. Приємна картинка, і на відміну від уроків толерантності кадр мінявся, так що дам аж шість балів. Музика, звук. З цим ніхто не запарювався, тут цього просто не було. три бали. В підсумку маємо шістнадцять балів і кладемо його в серединку рейтинга.
В суботу на роботу. В театр.
На Конотопську відьму.
Не чув.